На Майдані Незалежності міста Радивилів виступали найкращі колективи, а також ярмаркували. Більше інформації у сюжеті.
Ісуса сина діва назвала, Син Божий народився. Ісус Спаситель на світ з'явився, радуйся, щоб люд тями світла омився, Син Божий народився, щоб люд тями світла омився, Син Божий народився.
На Майдані Незалежності у місті Радивилів було весело, гамірно та людно. Тут організували великий фестиваль коляди, який об'єднав декілька територіальних громад. Зокрема, тут, у середмісті Радивилова, торгували різноманітною випічкою та різними товарами. Було чимало людей серед поважних гостей, представники бродівської влади. Також розділили радість свята і представники влади міста Радивилів. Зокрема, після виступу народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» заступник міського голови Радивилова Олександр Пастух вручив подяку учасницям колективу. Цього дня звучали різноманітні колядки.
Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане доньки, батько сльозину вуса сховає, усі урочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне, пахне розваром, пахне, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Христос.
На ярмарку, кошти з якого спрямували на ЗСУ, була маса страв – вареники, кров'янка, канапки, хрін та неймовірні десерти. Місцеві господині постаралися на славу та приготували масу гарних страв. Зокрема, тут приготували бездоганний куліш та пампухи.
Дуже добра юшка.
Найкращі господині.
Ми знаємо, але треба, щоб ви знали, будь ласка.
Дякуємо, дякую.
Пампушку беріть.
Поки на сцені виступали колективи, дівчата, які ярмаркували, теж не пасли задніх.
Ніч над Вифлеємом зорі в небі сяють, сон над усіма витає, а в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Це свято об'єднало чимало колективів з різних населених пунктів і подарувало масу незабутніх вражень.
Лине, лине пісня вони співають, Бога вітають, Бога младенця Христа. Вони співають, Бога вітають, Бога младенця Христа.
Чудове виконання колядки акапельно заполонило серця усіх присутніх.
Свята невіста в вертепі бідному Ісуса зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронько моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
В загальному враження від цього фестивалю коляди у місті Радивилів були дуже приємними. Перед присутніми виступили і молодші колективи.
Падає, падає, падає сніг, стелиться на перехрестях доріг. Мене на серці радісний щем, моя душа, як Вифлеєм. Ти мій Месія у серці живи, я зроблю ясла з молитви й хвали. Я так радію в цей дивний час, Божа любов пролилась на нас. Для нього світила в небі зоря, раділа, сміялась планета Земля, і поспішали зі сходу царі, а він народився у бідній сім'ї.
Спільне виконання коляди лунало від щирих сердець.
Як чоловік пеленами у Богу повився, пастушки з
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.